10 серпня зранку ЗМІ знов повідомили про вибухи та жертви на пляжах. Про те, чи були ці пляжі відкриті для відвідувачів, чи були вони перевірені перед початком сезону та чи знали про все це відпочивальники. Ми спитали у речниці ДСНС в Одеській області Марини Аверіної.
Нещасні випадки, ті, що були останні, сталися в Кароліно-Бугазі і в Затоці. Всі пляжі в цих населених пунктах є закритими. Люди, їдучи на відпочинок на ці пляжі, знають про заборону. Є таблички, є знаки, які встановлювали ДСНС, поліція і органи влади, де всюди написано: купатися заборонено, перебувати на пляжах заборонено і яка є небезпека саме мінна. Тобто, відпочиваючи, коли їдуть на відпочинок на ці заборонені пляжі, люди не хочуть думати, не хочуть дбати про свою безпеку, порушуючи всі заборони, всі правила. Ну, ми бачимо висновок. Люди заплатили за це своїм життям.